Рівень захворюваності на злоякісні новоутворення у регіоні щороку перевищує середні показники по Україні. Упродовж трьох років Черкащина є другою в Україні за кількістю онкологічних хвороб. Серед головних причин – пізня діагностика та занедбаність недуги. Про це під час брифінгу повідомив директор Клінічного центру онкології, гематології, трансплантології та паліативної допомоги Віктор Парамонов.
Ну, по-перше, я хочу сказати, що рак і війна – це конкуруючі речі. Абсолютно. Для населення це конкуруючі речі. Смерть несе й те, і смерть несе інше. А коли воно ще й поєднується, і в одній сім'ї чи в однієї людини, а в нас багато таких родин, де хтось на фронті, або поранений, або, на жаль, загинув, а хтось у нас лікує рак. І це все члени однієї родини.
Торік на Черкащині зареєстровано майже п'ять тисяч первинних випадків захворювання. Це найвищі показники за останні десять років. Від злоякісних новоутворень померло понад дві тисячі людей, що більш ніж удвічі перевищує середній показник смертності в Україні за дві тисячі двадцять другий рік. Це може бути пов'язано зі зменшенням кількості профілактичних оглядів населення за останні п'ять років.
Наприклад, жіночих профілактичних онкогінекологічних оглядів з цитологічним скрінінгом, тобто з лабораторним дослідженням. Ну, ми робили двісті п'ятдесят тисяч жінок в рік, а зараз скотились на двадцять п'ять тисяч. І відповідно ми отримуємо третій, четвертій стадії раку в більшій кількості, ніж отримували до цього. Занедбаність раку виросла, прогноз на одужання погіршився. Лікування стало більш дороговартісне, більш тривале, інвалідізація збільшилась.
Наголошують фахівці на важливості вчасної діагностики. Станом на перше липня дві тисячі двадцять четвертого року на обліку перебуває сорок сім тисяч чотириста шістдесят чотири хворих, із них сімдесят відсотків людей упродовж п'яти і більше років. Для чоловічого населення серед лідерів онкозахворювань – рак передміхурової залози, легенів та шкіри. Жінки найчастіше хворіють на рак молочної залози, шкіри та тіла матки.
Якщо поділити все на чотири стадії, то перших дві – це ще вчасно. Це можна гарно, успішно лікувати, недорого, нетривало і навіть повернути в працездатному віці в нормальне життя, назад, на роботу, в сім'ю і так далі. Там, де вже три-чотири йде, там уже питання. Не всі вони фатальні, але вже є питання. І саме головне, Зростає за рахунок медпрепаратів тільки вартість лікування просто в десятки разів.
Кількість пацієнтів порівняно з попереднім показником зросла на одну тисячу. Торік до клінічного центру госпіталізували понад двадцять одну тисячу хворих, із яких дві з половиною тисячі із інших регіонів. Аби не допустити погіршення ситуації, потрібно налагодити механізми співпраці пацієнта з сімейним лікарем.
Населення має орієнтуватись і знати, що йде до сімейного лікаря і каже жінка, що я маю сорок років віку, що я маю пройти, кого я маю пройти, куди мені звернутися. Причому гарантовано безоплатно.
Ірина Марченко, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».